Любі малята! Сьогодні ми пограємо в гру "Мами і дитинчата". Зверніть увагу, хто це? Так, це мама кішка. А це хто? Кошеня. Це хто? Мама слониха. А це хто? Слоненятко. Це хто? Мама собака. А маленьке цуценятко. Мама корова, а маленьке телятко. Мама білка, а маленьке більченятко. Мама кобила, а маленьке лоша. Мама пташка, а маленьке пташенятко. Мама курка, а маленькі курчатка. Так. Мама мавпочка, а маленьке мавпенятко. Мама жабка, а маленьке жабенятко. Мама ведмедиця, а маленьке ведмежатко. Мама свиня, а маленьке поросятко. Мама львиця, а маленьке левенятко. Ось такі у нас картинки з мамами і їхніми дітками. І сьогодні ми ще одне заняття зробимо з вами. Ой, виключи. Все.